Є величезна проблема для будь-якої влади. Вирішення цієї проблеми, напевно, буде виглядати однозначно в залежності від кількості коштів, що будуть виділятися на ті програми. Я чомусь думаю, і я думаю, що так воно і буде, що оті ветеранські програми однозначно будуть дуже жорстко допомагати нам фінансувати наші партнери з Європейського Союзу. По одній простій причині. Якщо не зробити це в Україні, то вони стикнуться з тими ветеранами в себе в країнах. Вони не зможуть убезпечити себе від виїзду тих людей за кордон і як наслідок отримати оті всі проблеми, які ветеран без роботи, без належної психологічної підтримки може надати там в тих надзвичайно спокійних містах.